Їх забрало небо, так кажуть товариші десантників, котрі загинули в ніч на 14 червня у літаку, збитому бойовиками. 40 бійців служили у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Серед них був і Павло Ніконов. Молодий стрілок-зенітник із Дніпропетровська добровільно погодився летіти в зону АТО, а вже наприкінці року планував зіграти весілля. Його плани обірвалися у небі над Луганськом. Наша знімальна група зібрала спогади друзів про Павла.
Вот первый прыжок.
Ого.
Вот это Паша. А вот мы с родителями.
Руслан, шкільний друг Павла Ніконова, каже, той був гордістю для батьків. У 24 роки уже мав невеличкий бізнес, завжди був справедливим та впертим. У березні за повісткою пішов на збори у 25-ту повітряно-десантну бригаду. Про те, що летітиме у зону проведення антитерористичної операції, сказав лише батьку. Про рішення сина мати дізналася після трагедії.
Спросили, кто хочет поехать сменить пацанов ихних. Ну, и там вот это, кто был с десантники, 40 человек, ну, их было больше, не помню, сколько тут. Они сами вызвались и поехали. Там еще друг его летел, он только в первом самолете летел, он который сел. Отец говорит, он начал звонить, кто первый возьмет трубку, тот и выжил. Ну, а первый Юра вышел на связь.
Звістка про загибель Павла миттєво поширилася серед численних друзів. Сусіди десантника самотужки зробили під його під'їздом дошку пам'яті. Сюди ж приходять і армійські товариші Павла. Віталій каже, кожен десантник мав за честь полетіти військовим літаком на бойове завдання. Хлопці дружили з 2010-го.
Он был немного полненький. И то есть, когда мы бегали, например, там по утрам или как-то еще, у нас была батарея, там 16 человек, и он всегда опаздывал, ну, отставал. И мы вот останавливались втроем, чтобы просто как бы с ним наравне бежать. И нам командиры говорили: если будете отставать, будете его нести. И он постоянно всех отпихивал, говорил: я сам.
Перед вильотом Павло був на польових навчаннях у Миколаєві. Там вчився стріляти із зенітної установки. Можливо, навіть із такого ПЗРК, з якого і підбили літак Іл-76, каже товариш Спартак. Про загиблого у нього лише найкращі спогади.
Ни много ни мало, за весь год службы отходил с ним более 50 караулов, то есть и наряды плюс. То есть спали вместе, рядом, дружили как бы с армией. И по сегодняшний день дружим по сегодняшний день. Он всегда останется в моем сердце, даже если его нет рядом.
Пам'ятна дошка біля під'їзду, де жив Павло Ніконов, стала місцем паломництва усіх його знайомих. Цю фотографію Павло додав до свого профайлу у соцмережі якраз напередодні трагедії. Крім того, у пам'ять про героя друзі-солдати розмістили його армійське фото на бігборді.
И родителям, конечно, спасибо за такого сына, который согласился пойти, не отвернулся в тяжелую минуту. Не каждый пойдет, и не каждый защитит нашу Украину.
6 вересня армійців обіцяли розпустити. Після цього Павло збирався одружитися зі своєю коханою Мариною. Друзі кажуть, для дівчини це мало стати сюрпризом. Тепер близькі чекають на можливість попрощатися із рідною людиною.
Чтоб весь Фрунзенский знал, ну, как бы он жил тут.
На Фрунзенском жил герой.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.